Кременчук продовжує отримувати міжнародну підтримку у такий складний час. Нова партія гуманітарної допомоги надійшла від литовського волонтера Річардаса Савіцкаса, чия мужність та самовідданість стали символом українсько-литовської солідарності. Це набори якісної постільної білизни, які будуть спрямовані до лікарняних закладів та соціальних установ міста.
Сьогодні ми хочемо подякувати нашим литовським друзям, пану Річардасу Савіцкасу, відомому волонтеру, який допомагає Україні і зараз, незважаючи на те, що саме в Україні він отримав поранення, допомагаючи українцям. Сьогодні ми говоримо про тисячі комплектів нової постільної білизни для наших лікарень, для наших центрів тимчасового розміщення переселенців.
Річардас Савіцкас допомагає Україні ще з дві тисячі чотирнадцятого року. двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час доставки допомоги у Покровськ він із командою потрапив під ворожий обстріл іскандерами. Річардас врятував свого побратима, відштовхнувши його перед вибухом, але сам отримав важкі поранення, унаслідок яких втратив ногу. Але найдивовижніше те, що вже за два дні після виписки із лікарні він знову був у Покровську, надаючи допомогу українцям. Окрема подяка раднику мера литовського міста Алітус Саулюсу Івошці, який давно став для нас справжнім кременчужанином.
Незмінно ми дякуємо нашим литовським друзям за допомогу не лише в гуманітарному напрямку, а й в соціальному, в культурному, в освітньому і в майбутньому ще в спортивному.
Ми щиро вдячні Річардасу Савіцкасу та всім литовським друзям за підтримку. Це допомога – символ єдності та солідарності, яка об'єднує Україну та Литву у боротьбі за спільні європейські цінності. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.